Топ п'ять наймейнстрімніших татуювань. І п'яте почесне місце у нас посідають піони на сраці. Це вже настільки попса, що коли їх набивають, мені здається, що нічого іншого вже придумати не можуть. Сова. Ще бажано з кольоровими очима. Чому мейнстрім? А тому, що ви її вибираєте в якості символу мудрості, а не тому, що вона вам дійсно подобається. Кульбабка з пташками. Щоб хто, щоб що. Який взагалі сенс цього татуювання? Туди ще знак безкінечності. Вовк з лісом. А на горі ще один вовк, який виє на луну. Всі такі вовки я прям не можу. Обираєте татухи чисто за гендерною належністю. А по факту у всіх дівчат через одну піони на сраці, а у хлопців вовки. Таких тату вже настільки багато, що хтось мав взяти на себе відповідальність про це сказати. Між першим і другим місцем відбулася запекла боротьба, що я ж сам засумнівався. Ви готові? І перше місце — Лев в короні. Ну от забийте в гуглі і порахуйте, скільки їх. І мало того, один і той самий ескіз. І знаєте що?